Сьогодні варимо рибний суп. Для супу я беру картоплю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Ось така чудо рибка. Ой, вибачте, зараз, поправочка. Ось і рибка. Так, по-моєму, краще. Промила, порізала і буду кидати в суп. Тепер цибуля і морква. Моркву і цибулю я покришила такими крупними кусочками. Зараз кину в каструльку до нашої картоплі, хай вариться такий бульйончик. Тепер у мене тут цибуля кришена, морква терта на мілку терку і масло. Буду робити зажарку. Це в каструлю, це на сковорідку. Тепер спеції. Сіль я вже кинула, зажарочка жариться. Що я взяла? Лавровий листочок, горошок перець, перець молотий, трошки, небагато. Потім, хто захоче, може на вкус додати. І от така в мене гірка приправи. Приправа до риби. Добавлю я ще трохи кріп сушений, зеленого нема, але в мене є цибулька зелена із морозилки. Я її, мабуть, 2 роки назад заморажувала і кульочок ще залишився. Оставлю ссылочку під відео, як я заготавлювала цю цибульку. Може, кому цікаво, подивитись. Так, додаємо. Зажарку я вже кинула, тепер всі спеції. От така смакота у нас вийшла. Дівчата, знайшла петрушечки. Хто бачив моє предыдущее відео, там я розказувала, що в парничку петрушечка вже зеленіє. Можете подивитися. Так, у нас тут, як завжди, цибуля та часник. Будемо їсти, щоб не хворіть. Замуж вже вийшла, на роботу не треба, можна їсти. Рибний суп готовий. Але в нас тут не тільки рибний суп, але і рисова молочна каша. Всім смачного! Оставлю ссылочку під відео на нашу ще кашу. Може, кому цікаво. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.